Ну що ж, Олександр Волошин та Олександр Суздаленко були успішними судинними хірургами в Запоріжжі. 24 лютого команда лікарів почали допомагати рятувати людей. Хірурги робили операції під обстрілами та не залишали рідне місто попри наближення ворога. Історію медиків дивіться далі у нашому сюжеті зі спецпроекту «Не вдома».
Це сонце і великий прапор України, який у нас є прямо в центрі міста. От чомусь у мене саме така асоціація. Це сонце, небо, мир, спокій.
Такі прильоти, як були ото по Києву, ну, не дай Боже, щоб це повторяло, щоб ви розуміли, десь 2 місяці тому по Запоріжжю так кожен день прилітало. Кожен день. Кожну ніч. От такі прильоти серйозні були.
Повномасштабну війну Олександр Волошин та Олександр Суздаленко зустріли у рідному Запоріжжі. Перш за все, лікарі зібрали рукавички, бинти, нитки та усі інші матеріали, які могли знадобитись медикам, та передали військовому шпиталю. Згодом почали відправляти гуманітарну допомогу на тимчасово окуповані території та у прифронтові райони Запорізької області.
Ми постачали великі об'єми ліків на окуповані території. Не завжди все туди доїжджало, дуже багато забиралося, але чим могли, тим і допомагали. Бердянськ, Мелітополь, всі, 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 всі міста нашої області, куди тільки можна.
У 2014 році вони спільно відкрили клініку у Запоріжжі і були успішними судинними хірургами. Однак війна змінила усе. 24 лютого лікарі повідомили Департамент охорони здоров'я, що їхня команда готова допомагати рятувати людей.
З перших днів війни судинні хірурги нашого центру були закріплені за дитячу обласну лікарню, і дуже часто ми виїжджали до воєнного шпиталю на ургентні операції, пов'язані з пораненням саме судин.
З таких випадків, які запам'яталися, це дівчина, що була в колонії евакуації з Маріуполя до Запоріжжя, і на блокпосту машину розстріляли, куля потрапила їй в шию, зупинилась біля хребта під сонною артерією. І така доволі була важка операція.
З кожним днем лінія фронту все більше і більше наближалась до Запоріжжя, але лікарі залишались у місті.
План Б завжди є, якщо вже буде ворог прямо на порозі, то беремо зброю і йдемо. Ну а як?
<laughs> Це завжди оптимальний план Б.
Коли кожен день в Запоріжжі почали обстрілювати, тобто там було жити неможливо. Там ти постійно переживав за себе, і не тільки за себе, а й за своїх колег. Тобто в нас кожного ранку, коли після прильотів, тобто це у нас був перекличка. Тобто всі живі, всі здорові, все чудово, всіх чи так чи ні.
Частина персоналу почала виїжджати з Запоріжжя до більш безпечних міст, зокрема Києва. Тоді лікарі і вирішили відкрити ще один філіал клініки саме у столиці.
Ми і в Києві, і обов'язково в Запоріжжі ведемо прийом. Тобто треба розуміти, що якби основна частина нашого колективу все одно знаходиться в Запоріжжі. І ми також до них обов'язково приїжджаємо.
У Києві лікарі продовжують свою справу. Вони надають медичну допомогу пацієнтам із захворюванням серцево-судинної системи, надають безкоштовні консультації військовим та працюють з переселенцями. Досі живуть на два міста, бо не можуть лишити рідне Запоріжжя.
Як тільки буде перемога, перше, що я зроблю, я поїду в Бердянськ на море. <laughs> Так, а потім <clears throat> я думаю, що буду продовжувати бути і в Києві, і в Запоріжжі. От так. Я думаю, що в Києві остаточно буде вже філіал, але і без Запоріжжя куди ж там? Це родина.
Ніно Тодуа, Олександр Олійник, телеканал Київ.